Збільшення ємності X2 – це не вигадка, а реальність. Спостерігайте. А сказав я так тому, бо цей оригінальний акумулятор Asus, який має два елемента і загальна ємність 4600, ну майже 4700 мАч, я буду відновлювати за допомогою абсолютно новеньких елементів і з'єднувати їх два послідовно по два в паралель. Ємність одного 4000 мАч. Тобто загальна ємність акумулятора буде не 4700, а 8000. Як вам так? Зустрічайте, прокачаний по максимуму, з абсолютно новими елементами, з правильним налаштуванням і калібруванням чіпа, з ємністю, якої позаздрять навіть самі потужні і самі новітні гаджети. Цей акумулятор перевершить будь-який. Результат на екран. Ідеально до тисячної вольта вирівняні секції, один цикл, 8700 мВ, зарядний вольтаж, майже 3,1 ампера струм заряда, чіп BQ4050, сьогоднішня дата, серійний номер 1, це батарейка, мабуть, якась перша, не знаю. Проектна ємність, увага, була 4800 мАч, і зараз його ємність майже 8100 мАч. Це просто монстр, 168% життя. Тест на умовний внутрішній опір має наступні показники: 19 і 20 умовних міліом. Ця батарейка просто суперова. Досі думаєте, що краще купити нову копію або замінника? Я думаю, після цього відео ви зміните свою думку. Кому потрібна така мега перепаковка, звертайтесь, з радістю всім допоможу.